Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
тринадцята тридцять. Оперативно про головні новини в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І знову повітряна тривога у низці областей через загрозу балістики. Прямуйте в укриття. Ну і вже до двадцяти чотирьох зросла кількість загиблих у Сумах. Серед них одна дитина, повідомили у Де Ес Ен Ес України. О десятій п'ятнадцять ранку у вербну неділю росіяни вгатили по центру міста двома балістичними ракетами. вісімдесят чотири людини, зокрема семеро дітей, поранені. У центрі протидії дезінформації наголошують, що це був чітко спланований удар росіян, щоб було якомога більше жертв серед мирного люду. Адже сьогодні для мільйонів вірян вербна неділя, але не для росіян. Там давно Бога немає. Президент Володимир Зеленський вимагає жорсткої реакції світу. Без тиску на агресора мир неможливий.
Вулиця вкрита тілами, плити залиті кров'ю. Вербну неділю у Сумах росіяни перетворили на криваву. Дві балістичні ракети поцілили просто у центр міста у день, коли люди зібралися на святкове богослужіння. Та ось на відео вони надають одне одному допомогу, якщо є кого рятувати. Поліція обмежила доступ до зони ураження, адже кожна хвилина важлива, аби врятувати життя.
Знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим.
Цифри із кількістю жертв постійно змінюються. Організація «Одна кров Україна» у мережах терміново шукає донорську кров.
Тут дуже багато закладів харчування, згорілі автівки, які були припарковані. Влучання було посеред вулиці, і автобус, рейсовий звичайний автобус, який їхав, чимало людей загиблих саме, саме були пасажирами цього транспорту. Тіла загиблих досі лежать, родичі підходять і впізнають всіх своїх. На жаль, і в нашій редакції є втрати.
За даними Де Ес Ен Ес, знищено десять машин, пошкоджено двадцять будинків. Правоохоронці розпочали слідство. Росія скоїла черговий воєнний злочин, свідомо використала час, коли люди були до цього не готові. Люди постраждали прямо посеред вулиці, у автівках, громадському транспорті, у будинках. Декого доводиться деблокувати.
Ось це відео виклав президент Володимир Зеленський, не соромиться у висловах.
Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну.
Він переконаний, розмови ще ніколи не зупиняли балістику і авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист. Міністри оборони та закордонних справ закликали партнерів надати більше засобів П П О. Ольга Чайко, Христина Гавриш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Щойно ворожий безпілотник «Молнія» вдарив по Київському району Харкова, заявив міський голова. Наслідки уточнюють. А на Харківщині зранку росіяни вбили двох жінок. Загарбники вдарили по Куп'янську. Про це повідомляє обласна прокуратура. Відомо, що під атакою ворога опинився житловий квартал. Попередньо встановлено, що для атаки по місту російська армія застосувала ер ес зе ве «Ураган». Пошкоджено приватні та багатоповерхові житлові будинки. Сталася пожежа в гаражі, її оперативно ліквідували рятувальники. Мобільність – одна з переваг на фронті. Зараз нашим бійцям терміново потрібна допомога автомобілями. Воїни одного з дивізіонів сто сорок восьмої окремої Житомирської артилерійської бригади, які вже не один рік працюють у найгарячіших точках бойових дій з російським агресором та цього року нищать ворога на Східному фронті, оголосили збір на два повнопривідні авто, щоб швидко довозити снаряди, дрони, проводити швидкі ротації. Потреба в підтримці є вкрай терміновою. Це дасть змогу підтримати ефективність виконання бойових завдань. Ворог, на жаль, теж уміє воювати, палить наше залізо. І саме зараз постійно тисне там на наші позиції, тож машини потрібні якнайшвидше. Ціна питання чотириста тисяч гривень, але залишилося зібрати вже двісті п'ятдесят тисяч. Бійці вірять, що завдяки нам усім це вдасться зробити, бо ми вже не раз закривали такі збори. Тому долучайтеся, зробимо добру справу у вербну неділю. Допоможемо нашим артилеристам разом.
Перший артилерійський дивізіон сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади оголошує збір на закупівлю автівок для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Просимо всіх небайдужих доєднатися до нашого збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Це не Росія, ніколи нею не було і не буде. Так називається великий матеріал сі ен ен про те, як живуть українці під російською окупацією. Автори поспілкувалися з жінкою з партизанського руху та двадцятидворічним хлопцем, який нещодавно втік з окупованої території.
Вони розповіли, що життя під російською окупацією виснажливе і неймовірно страшне. Окупанти перевіряють місцевих на лояльність, безпідставно арештовують, катують, примушують отримувати російські паспорти, без яких неможливо ні отримати пенсію, ні викликати швидку, ні довести право на власне помешкання. Чоловіків примушують ставати на військовий облік, а це значить, що можуть у будь-який час відправити воювати проти власного народу. Мільйони українців, які опинилися під окупацією російських загарбників, з жахом стежать за новинами про переговори, ініційовані американським президентом, адже бояться, що їхні міста і села оголосять Росією. Але навіть якщо це станеться, опір не припиниться. Такою цитатою української співбесідниці закінчують журналісти свій матеріал. Смартфони, комп'ютери та чипи звільнені від нових мит на імпорт до Сполучених Штатів. Після тижня потрясінь на світових ринках Білий дім намагається залагодити наслідки торговельної війни. Тим часом експерти застерігають, агресивна митна політика президента Трампа може мати наслідки не лише для світової економіки, а й глобальної безпеки.
дев'яносто торговельних угод за дев'яносто днів. Нова амбітна мета Сполучених Штатів. До Вашингтона вже прямують делегації. Першим у понеділок переговори розпочне Європейський Союз. Сам Трамп буде головним учасником перемовин. І хоча експерти у реалістичність таких планів не вірять, як пише Financial Times, після бурхливого тижня на ринках через запровадження Трампом мит, Білий дім намагається пом'якшити економічну політику президента.
Die aktuelle Situation
Ситуація, яку ми зараз переживаємо в Європі, безпрецедентна. Трансатлантичні відносини ніколи не були настільки напруженими. Глобальна торгова війна, розпочата Сполученими Штатами, серйозно підірвала зростання світової економіки. Фондовий ринок упав, і американський народ також постраждає.
Американський бізнес уже б'є на сполох, тож Трамп іде на поступки. Вже звільнив від мит смартфони, комп'ютери та іншу електроніку, навіть із Китаю. Під тарифи не потраплять і напівпровідники, сонячні батареї, дисплеї, карти пам'яті. Білий дім пішов на це, адже запроваджені раніше рекордні мита у сто сорок п'ять відсотків проти Китаю вдарили по американським техногігантам, таким як, наприклад, Apple, які виробляють більшість своїх продуктів у Китаї. Ціни на пристрої могли б зрости в рази. Однак сам Трамп результатами своєї політики задоволений. Каже, американці багатішають, інфляція знижується.
Американці стають заможнішими. Наша країна має більше грошей. Ми заробляли два-три мільярди доларів щодня останні кілька тижнів. І тільки щоб бути люб'язним, я знизив тарифи для всіх.
Проте статистика стверджує інше. За даними опитування Мічиганського університету, очікуваний рівень інфляції у квітні досяг найвищого показника з вісімдесят першого року. Ба більше, торговельні війни Трампа підривають геополітичний вплив американських облігацій, а долар від початку президентства Трампа втратив у ціні вісім відсотків. На думку експертів, американський президент ставить під загрозу світову безпеку і лідерство Сполучених Штатів.
Коли економічна міць країни знижується, вона слабше і у військовому плані, адже може менше витрачати на оборону. Дональд Трамп руйнує перевагу Сполучених Штатів у світовій торгівлі та ухиляється від захисту союзників. Якщо триватиме так і надалі, Сполучені Штати ризикують втратити глобальний вплив, а світ може стати менш безпечним.
Тим часом Китай, який запровадив проти Вашингтона у відповідь дзеркальні тарифи у сто двадцять п'ять відсотків і досі їх не скасував, застерігає: американські мита насамперед зашкодять біднішим країнам. Це може навіть призвести до гуманітарної кризи. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Японії стартувала наймасштабніша всесвітня виставка «Експо дві тисячі двадцять п'ять». Це великий майданчик, де усі країни світу демонструють свої технологічні ідеї та досягнення. Цьогорічне Експо триватиме півроку і його мають відвідати понад двадцять три мільйони людей. Факти ай сі ті ві – єдина українська телередакція, якій вдалося потрапити на масштабну техноподію. Наталя Кулик з нами на прямому зв'язку. Отже, Наталю, вітаю, тобі слово.
Студії мої вітання з Японії, з місця, яке справді зараз можна назвати центром світових технологій, інновацій, тому що ми на виставці, всесвітній виставці Експо двадцять двадцять п'ять, що відбувається в Японії. Це дуже престижна світова подія. Вона відбувається раз на п'ять років, і країни змагаються за те, щоб прийняти її. Довкола просто сотні тисяч людей, і ажіотаж неймовірний. Власне, втретє вже виставка відбувається в Японії, цього разу в місті Осака. Я хочу, щоб глядачі зрозуміли емоції та як відбувається ця виставка. Це такий великий парк, хочеться сказати, розваг, але лише тому, що найкращі технології, світові технології, які потрібні людству, тут показані дуже так інтерактивно та живо. Власне, цьогоріч в Експо беруть участь сто шістдесят країн. Я хочу зупинитися на локації, де ми зараз знаходимося, де відбувається Експо, тому що це яскравий приклад стійкого та екологічного підходу, якого так прагне світ. Тож ви зараз на штучно створеному острові Юмішіма. Японці зробили його з відходів будівництва доріг та метро. До цього часу тут був лише термінал порту, але японці захотіли дати острову нове життя. Тому разом з Експо він перетвориться на центр інновацій та туризму. Все, що ви бачите довкола, павільйони, будівлі, різні конструкції, все це було збудовано спеціально для всесвітньої виставки. Близько п'ятдесяти країн створили свої павільйони, кожен зі своєю ідеєю та оригінальною архітектурою, але всі витримані в темі цьогорічної виставки. Це проєктування майбутнього суспільства для нашого життя. Людей неймовірна кількість, величезні черги всюди до павільйонів. І, власне, поки що ми встигли завітати лише в декілька. Це павільйон Європейського Союзу. Вони показали концепцію нового європейського Баухаусу. Тут, до прикладу, робот робить японський дзен-сад, а ось цифрові рослини. Ти доторкаєшся до листка і спрацьовує доторк на екрані.
Світ досі прагне економіки закритого циклу, кажуть нам європейські партнери, і це справді наше майбутнє. Багато що країни вже зробили, але є ще куди рухатися, є куди рухатися суспільству в майбутнє.
Ми маємо розумніше використовувати матеріали. Це не тільки про переробку, це про глибше циклічне використання, щоб менше виснажувати нашу природу. Ми у Європейському Союзі маємо багато прогресу у різних галузях, але ми маємо рухатися швидше.
Також ми встигли заскочити в павільйон Швейцарії. На експо вони привезли найкращі розробки роботів та штучного інтелекту. Тут роботи, що можуть, наприклад, розпізнавати на дотик текстури, дерево та скло. І ось рідні серцю кольори. Україна теж бере участь в експо. Стенд, який презентуємо ми, це ще одне нагадування світові про нашу силу, наші цінності, які ми відстоюємо, не продаємося і не здаємося. Тож наш стенд – це магазин, в якому нічого не можна купити. Це наші цінності українського суспільства, вони не залишаються на словах, вони про реальні дії українців щодня. На полицях розкладені речі, човен – це нагадування про евакуацію тварин на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС. Шини – це наші революції. На кожному артефакті є ку ар-код, і відсканувавши його, відвідувачі бачать не ціну, а історію цієї цінності.
Коли ми скануємо Оскар, який стоїть там також з баркодом, ми бачимо кадри з церемонії, якою ми всі пишаємося. Коли український режисер отримав Оскар за те, що він практикував свою цінність, таку як свобода слова, і він показав всьому світові ці перші двадцять днів у Маріуполі. І так вісімнадцять е, артефактів показують те, що ми хочемо сказати світу, яку ціну ми платимо за наші цінності.
Україна змогла взяти участь в експо завдяки підтримці Японії. Країна безкоштовно надала нам павільйон, допомогла фінансово та організаційно. А ще на експо наша делегація буде розповідати про сильні українські бізнеси, які попри війну працюють, розвиваються, впроваджують свої технології в дії. Власне, триватиме експо півроку. І дякуючи також нашим японським партнерам, на цьогорічному експо немає терористки Росії, що дуже важливо для світу ізолювати цю країну. Власне, ми залишаємося на експо впродовж тижня. Перший день погода не дуже вдалася, але сподіваємося, наступні дні буде цікавіше та яскравіше. Студія.
Дякую, Наталю. Це була наша Наталя Кулик з Японії, з виставки, міжнародної виставки «Експо дві тисячі двадцять п'ять», де представлена також і Україна. Ну, а щойно ми отримали інформацію з Харкова. По харківському дитячому садочку буквально двадцять хвилин тому вдарили російські військові, повідомили в міськраді. Приміщення вибито вікна, пошкоджено фасад. Загиблих та постраждалих немає. Повилітали шибки у навколишніх багатоквартирних будинках. Росіяни застосували безпілотник «Молнія» і спрямували його по Київському району Харкова. Тож будьте обачними, будьте обережними. Як бачимо, ворог сьогодні дуже активний. Бережіть себе, а наступний випуск за п'ятнадцять хвилин.